Фармадол таблетки від головного болю.
Перше та єдине в Україні мікрофільтроване молоко. Селянське мікрофільтроване. Чистий смак.
Доброго ранку, друзі. Зараз у нас спеціальна гостя Мирослава Гонгадзе. І є про що поговорити. Українські пілоти почнуть тренування на винищувачах F-16. Про це стало відомо на саміті Великої Сімки. Напередодні завершився саміт Японії. Нагадаємо, Хіросіму особисто відвідав президент Володимир Зеленський. Він мав багато зустрічей, зокрема із главою Білого дому Джо Байденом.
Так, ну і що стало чинником, який змусив коаліцію винищувачів все ж таки запрацювати, і коли нарешті F-16 будуть вже в Україні, будуть в українському небі? Ми поговоримо з керівницею бюро «Голосу Америки» у Східній Європі Мирославою Гонгадзе. Доброго ранку. Раді вас бачити.
Доброго ранку, Мирослава. Ну, дійсно, одна з головних новин для українців – це Велика Сімка. Вона стосується винищувачів і нових і нових пакетів зброї для України. І ось що сказав сам президент Джо Байден. Давайте послухаємо.
And today, the United States announced our latest tranche of artillery, ammunition, anti-tank weapons, and bridging equipment to help Ukraine succeed on the battlefield.
Ми оголосили нові поставки для України. Це мости, артилерія, техніка для того, щоб Україна могла себе захистити. Я сказав президенту Зеленському, що буде розпочато навчання українських пілотів на літаках четвертого покоління, включаючи F-16, щоб підтримати здатність України себе захистити.
In my private meeting with President Zelensky after the G7 meeting and with his staff, I told him the United States, together with our allies and partners, is going to begin training Ukrainian pilots.
Сказав, що навчання наших пілотів є фактично такою подією історичною. А як ви гадаєте, чому саме тут і зараз почалася мова про винищувачі, надання от такої допомоги?
Ви знаєте, мова про винищувачі почалася не вчора, вона почалася давно. І насправді українська влада, зокрема Зеленський, і так само дуже багато активістів навколо світу вимагали і просили, і вимагали, і робили все можливе, щоб ці винищувачі все ж таки прибули в Україну. І я пам'ятаю, що ось така активна кампанія була у Варшаві, коли президент Байден приїхав до Варшави. І мушу сказати, що тоді один з високопосадовців, коли я задала йому запитання, не будемо називати його імені, типу, як, що, двоє, до речі, високопосадовців, які вирішують багато питань, вони сказали, що F-16 – це піар української влади, що Україні не потрібні особливо ці винищувачі, вони бачать інші потреби для України. Ситуація змінилася дуже швидко, і я розумію, що причиною, напевно, все ж таки була те, що були важливі зустрічі проведені керівництва командування коаліції з українським командуванням і зробили перегляд потреб України. І таке рішення нарешті було ухвалено. Але мушу сказати, що не всі в адміністрації погоджувалися з тим, що винищувачі Україні потрібні. Слава Богу, що це сьогодні вже рішення.
Ну от, власне, на переконання речника командування повітряних сил ЗСУ Юрія Ігната, коли Україна отримає F-16, то виграє війну. Далі цитата. F-16 допоможе нашим наземним військам швидко деокупувати українські території, бо буде завдавати удари по ворожих командних пунктах, військових угрупованнях, логістичних ланцюгах постачання. Так само ці винищувачі здатні навести порядок і на морі, маючи протикорабельні ракети. Ну от, власне, ви кажете, що ну, про те, що дехто не вірив, ну, не вважав, що вони так потрібні, хоча українські військові чітко формулювали.
Так. Ну, вважали, що були інші пріоритети, протиракетна оборона і так далі, але ми бачимо, як змінюються позиції коаліції протягом цих, ну, року і трохи.
Угу.
Так? Тобто весь час ми не будемо надавати танки, танки надали, ми не будемо надавати літаки, літаки надали, тому що змінюються потреби війни.
Угу.
І це так само логічно.
Як ви вважаєте, от змінилася зараз віра в нашу перемогу, віра в ЗСУ? Тобто вона сьогодні міцна як ніколи чи навпаки послабилася? Тому що всі говорять про те, що от якщо буде контрнаступ, якщо він буде успішним, то тоді ще буде більше допомоги. Якщо він буде не дуже успішним, то будуть більше нас спонукати до мирних переговорів, до стола, ну тобто вже не буде такої підтримки.
Я б сказала так, що точно не зменшилася допомога, а той факт, що коаліція все більше і більше задіяна чи інвестована в перемогу України, то це така допомога, можна очікувати, буде продовжуватися, і вона зараз як ніколи міцна.
Угу.
І той факт, що президент Зеленський мав можливість бути на саміті, ми бачили, як його приймали, як важлива Україна. Ми практично Україна змінила, можливо, навіть і якийсь порядок денний в якійсь мірі саміту. Це було дуже важливо, і що президент Зеленський мав можливість зустрітися також з керівниками країн, які не особливо ще задіяні, інвестовані або навіть не дуже допомагають, наприклад, як з керівником Індії. Тобто були дуже важливі речі, які президент Зеленський зміг досягти там на саміті Сімки. А те, що так виглядає, що підтримка буде продовжуватися, і ви знаєте, що Пентагон от вчора знайшов додаткових 3 мільярди доларів.
375 мільйонів і 3 мільярди ще.
3 мільярди доларів.
Слухайте, Мирослав, а наскільки це взагалі для оборонного комплексу Сполучених Штатів Америки є масштабною допомогою? Тобто ми ж забираємо у них на тимчасово, не тимчасово, але великий об'єм техніки військової.
Дивіться, ну давайте так. Давайте візьмемо країну Ізраїль, якій Сполучені Штати надають набагато більшу допомогу вже багато-багато років. Так що це серйозно, для України це безпрецедентно однозначно, але це три.
Тут ще паралельно, якщо можете, дайте ще відео, яке, ну, говорить про те, як зустрічали лідери семи найвпливовіших країн світу, да, самого Володимира Зеленського. Це абсолютно така, знаєте, дружня атмосфера. Тобто, ну, мабуть, жодного такого лідера України так не зустрічали в такий історичний момент.
Ну, сьогодні президент Зеленський вже став фактором політичних кампаній в багатьох країнах світу. І всі ці лідери насправді хочуть зустрітися з ним, тому що це для них корисно, для їхньої політичної іміджу в їхніх країнах.
О.
Так що
Там ще на прес-конференції Байдена, ну, важливо це згадати, коли спитав один з журналістів, а в F-16 Україні це ж великі ризики. А він каже, для росіян це великі ризики. Це для росіян великі ризики.
це правда. Ну, президент Байден завжди, завжди мав радикальнішу і твердішу позицію.
А як ставиться американське суспільство до такої потужної допомоги військової Україні?
Ну, ви знаєте,
Що вони говорять американці?
І економічно.
в загальному ставиться добре, правильно. Понад 70% підтримують Україну і підтримують допомогу Україні. Для американців це боротьба за свободу, це дуже прокомуніковано якісно до суспільства, тому ця підтримка є. Звичайно, що є, як і всюди, певна частина населення, яка вважає, що, ну, це переважно такі дуже крайні ліві. Також не дуже правильно говорять до правих, хоча права, ну, як це, права частина американського суспільства, в принципі, ідеологічно вона підтримує також цю допомогу. Так що, тому що це, знову ж таки, це боротьба за свободу і за самовизначення, а це для американців дуже принципово.
Угу. І навіть те, що якщо говорити не лише про військову, а саме ще про економічну допомогу, то так само для американців це нормально?
Ну, дивіться, вони відчувають це на своїх кишенях, ну, трошки, тому що, ну, там збільшились ціни на енергоресурси, там трошки туди, але, в принципі, це не так, щоб воно ще мало дуже сильний вплив.
Угу. Відчувають все-таки? Угу.
Ну, зараз в Америці набагато інші, зараз складні питання. У нас зараз є державний бюджет, debt ceiling, як це українською, тобто там зараз дискусії по бюджету, по Я українською не пам'ятаю, як сказати.
А говоріть англійською.
Ну, debt ceiling, they're discussing the debt ceiling. I'm sorry, я просто забула, як це українською.
Ну, говорити і мислити англійською.
О, так що це важливе питання. Так що, ну, побачимо. Дискусії всередині країни йдуть, але поки що все нормально.
Ну і далі дуже важлива тема, яку фактично в пабліках ти військовий, не військовий, диванні експерти говорять про контрнаступ. Контрнаступ. У нас Кулеба Дмитро був, каже, у мене вже навіть оскомину набило контрнаступ, говорити на всесвітній широкий загал, але він як представник української влади говорить про це і тим самим викликає більшу і більшу допомогу. А тут люди в тилу деревенять про майбутній контрнаступ. Здавалося б, політологи дійсно розмірковують в ефірах. А зараз ми цитату наведемо нашого колеги, журналіста Дмитра Павла Казаріна. І ось що він каже. Значить, журналісти міскують про те, що ми бачимо на звільнених територіях. Інтонація розмов нетерпляче оптимістична. Ну коли вже, коли, скоріше, давайте перемагати. Причому все це лунає від тих, хто в самому контрнаступі жодної участі брати не планує. Армія теж чекає на контрнаступ, але тут нікому не спадає на думку ставитися до нього як до футбольного матчу. Проривати ешелоновану оборону стануть люди в пікселі, і цей процес супроводжуватиметься втратами. І от, Мирослава, дійсно, що думають про український контрнаступ колеги і експерти із західних медіа?
Дивіться, є один нюанс. Чому так багато говорять про контрнаступ? Так багато говорять, тому що, знову ж таки, українська влада багато про це комунікувала ще 2-3 місяці тому, що буде контрнаступ. Про це багато говорилося. І це дуже сильно підхопили і почали використовувати і західні медіа вже третій місяць поспіль, ну, 2,5 місяці поспіль, насправді просто лише про це говорять. І очікування контрнаступу. Всі хочуть закінчення війни. Українські громадяни, світ, всі хочуть закінчення війни. Але тут, так би мовити, не лише на те. Це просто, от ці розмови, це бажання просто це все нарешті завершити. І людей так само можна в якійсь мірі зрозуміти.
Але отут питання в тому, от коли у нас Кулеба був, то він говорив про те, що треба все одно ставитися до цього як до довготривалого процесу, тому
Процесу.
Однозначно.
що контрнаступ, він може бути більш успішним, менш успішним, але це не означає завершення війни. Тобто за кордоном як ставляться? Якщо буде контрнаступ, то це завершення війни, чи вони розуміють, що буде далі продовження?
Ну, очікую, що контрнаступ буде такий успішний, що війна закінчиться. Тобто це питання, тобто, розумієте, знову ж таки, не варто взагалі будувати очікування. Ми всі, ми медіа, всі в якійсь мірі винні в тому, що ми будуємо ці очікування, і потім, на жаль, дуже часто доводиться розчаровуватися. Тобто, мушу сказати, що така риторика в західних медіа про очікування і успішного, дуже успішного контрнаступу також є.
Угу. Угу. Присутні.
Ну, а і найголовніше, що Зеленський от буквально на цій прес-конференції от запитали про той самий контрнаступ, він каже, росіяни це відчують.
А нам єдине, що іноді тримати треба тишу, тому що ми не військові експерти. Більше знають про це і Генштаб, і Збройні Сили України. І їм все робити справу.
Я хочу про літаки сказати, про наших пілотів.
Так.
Тобто там вже 2 місяці тому приїхало двоє пілотів, які робили оцінку їхньої здатності, їхніх вмінь. І в Україні зараз є понад 100 пілотів за оцінкою наших військово-повітряних сил, які можуть вже швидко навчатися. Це насправді ще було 2 місяці тому. Вони вже були готові їхати.
Ага, от, Мирославе, ще одна дуже важлива подія в нашому суспільстві сталася в країні. Напередодні в Києві, власне, вп'яте вручили премію для незалежних журналістів імені Георгія Гонгадзе. І її проводять, треба сказати, 21 травня, саме в день народження Георгія. Цьогоріч лауреатом став письменник, журналіст і засновник проєкту «Українер» Богдан Логвиненко. І от ваші слова після оголошення переможця: Богдан Логвиненко доклався до збереження української ідентичності. З 16 року він їздив по Україні і розповідав українцям про їхню красу, силу, таланти. У час ми мало віримо іноді в себе. Це дуже важливо. Як думаєте, зараз українці бачать, ну, як ви оцінюєте їхню здатність бачити ту красу і силу?
Ну от зараз все змінилося насправді. В цей час кризи люди якось згуртувалися і насправді зрозуміли, ну, і світ, і українці зрозуміли, наскільки все ж таки ми витривалі, сильні, талановиті. Це є дуже багато втоми, звичайно, однозначно, але є оця більша віра в себе. Я ходила по Києву 18 травня, в цих люди в цих вишиванках, це така краса, це сонце, ці каштани, ці люди. Це, ну, надихає абсолютно неймовірно. Українці красиві, сильні, розумні. І я дуже тішуся, що ми нагородили Богдана, тому що це насправді він давно плекає цю ідентичність і віру в себе, а зараз ця ідентичність і важливість цієї ідентичності і мови просто кристалізувалася під час війни. Тому Україна прекрасна.
Спасибі, завжди чекаємо в студії «Сніданку».
Дякуємо.
Нагадаємо, у нас в гостях була керівниця бюро «Голосу Америки» у Східній Європі Мирослава Гонгадзе. Завжди раді.
Дуже вам дякую.
Завжди рада також.
Рухаємося далі.
Тільки на 1+1 Україна.
Я не публічний.
Василь Малюк
Я буду максимально щирий.
відкриє Дмитрові Комарову
Я сьогодні собі дозволю це сказати.
державні таємниці України, про які вже можна розказати.
Це просто сенсація. Які ще такі секретні штуки використовували?
Москіт, так званий в воротнику, ну, спеціальний пристрій, який здійснює аудіоконтроль.
Голова СБУ про секрети безпеки.
Голлівудські фільми, вибачте, нервово курять в стороні.
Я натякаю на Кримський міст. Чи ми маємо до цього відношення?
Спецпроєкт Дмитра Комарова «Рік за кадром. Спецслужбіст» у п'ятницю о 21:30.